Вітаю! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. У нас сьогодні прогулянка по садовому центру. Я її змонтувала не відразу, як зняла, не вистачило часу. Почалися заняття в школі, тому вибачайте. Ось така красуня мені сподобалася прямо від самого початку зали з орхідеями. Я зраділа, що є пробитий сорт, але то всього лише цифри. Дуже яскрава, така яскрава рожева з жовтим, це просто вау. Ось так стояли біленькі, у них дуже квітконосики такі, вони наче якісь деформовані, але їх дуже багато. І така форма цікава. Виглядають вони дуже, дуже гарно так, і теж немає назв. Я так зрозуміла, що завозик був просто, цей садівник ставить нумерацію своїх сортів. Дуже яскрава губа, такі красиві цяточки на нижніх пелюсточках і, ну, вражаюче видовище. І погляньте, як вони гарно виглядають, коли їх багато. На цьому столику, де стоять по знижці орхідеї, як завжди, багато рожевих. Вони всі вже розпустилися повністю, і це такі каскади, особливо ця рожева блідіша, вона достатньо здорові квіти. І ось погляньте, який букетик. Ну, чим не букетик, отак взяв, поставив і любуєшся. Вона ще довгенько процвіте і порадує. Але ж, коли раз уже купив таку, то другого разу навіщо вона тобі треба, як ото кажуть. Ось така губа теж симпатична. Я кожного разу на неї дивлюся, мені подобається і розмір, і колір, але щось вічно зупиняє або знаходжу щось цікавіше. Ось отакі орхідейки стоять окремо. Ось така фірма. Назва у них є пробита, ви прочитаєте, я вам покажу її. Орхідеї в такому варіанті дорогі. Я вибачаюся, тут у мене технічна неполадка. Начебто, ви бачите форму орхідеї, як наче каскад, але його немає, вони самі приймають таку позицію і виглядають, ну, дуже шикарно такими спадаючими каскадами. Я уявляю, коли зацвітуть оці всі бутончики. Жовта, яскрава жовта губа – це щось неймовірне. Ось оці жовтенькі, ви бачите їх частенько на оглядах, але вони завжди йдуть без назви. Я вже зараз не пробую називати їх, тому що десь одна точечка на губі не в той бік і назва вже інша. Садівники не сидять на місці, придумують щось нове і назви помножуються в рази. Погляньте, яка орхідейка яскраво неонова рожева з білим, дуже такі вони яскраві. Вони завжди до себе притягують погляд, ну, при кожному завозі, і їх достатньо часто привозять, і завжди розбирають. Це рослини на каскадах, подарункові варіанти. Раніше б я з впевненістю сказала, що це Вашингтон, але щось тут наче, ну, а-ля Вашингтон швидше, бо назви, як завжди, не було. Ось стоять іще нарбоночки. Вони були такі яскраво червоні, червоно-кирпичні, дуже симпатичні, дуже багато бутонів і цікава форма на каскадах зроблена. Деякі в один квітконосик, деякі в два розведені, ну, в різні сторони зроблені. І ось нарбона стоїть по уціночці, це, звичайно, в вазончику і поряд Вольтера. Чогось такого супер-пупер цікавого не було, але вибрати собі квітку і на подарунок, і для душі можна було. Я знову повертаюся, бо стіл іде по колу, і до цієї квіточки. Ви знаєте, я не витримала, бо я не могла зрозуміти, звідки йде аромат. Я думала поряд, та, що більш рожева, а це була ароматна ось ця. У неї ось такі листочки з вкрапочкою і з фіолетовими прожилками з нижнього листка. Я ось їх поряд зрівнюю, вони відрізняються дуже, хоча на перший погляд і схожі. Тут повністю зелені листочки, там із фіолетовими вкрапленнями. Навіть стебло, ви бачите, в неї темне, а тут світле. Але гарна коренева, гарний габітус у них, дуже багато бутончиків. Ну, це співвідношення рожевого з жовтим мене просто приворожило. Я в неї закохалася і вже сумніваюся, чи не купити собі таку. Але ціна, ви бачите. Огляд невеличкий, бо привозик невеликий був. Тому дякую всім за увагу, дякую, хто зі мною. До зустрічі!